Езоп. Недужий олень. На зеленій галявині посеред густого лісу жив гарний олень. Віддавна тут мешкали його мати й бабуся, і всі мали це місце за свою домівку. Ніхто зі звірів не заходив туди пастися, знаючи, що тамтешня трава належить оленеві. Та якось золоторогий красень захворів, не міг ні бігати, ні пастися, лежав на зеленій траві і жалібно стогнав. Почула той стогін коза, яка саме минала галявину. Підійшла до оленя та й питає: «Ти що, занедужав, сусіде?» «Ох, – відказує олень, – болить мені все тіло, не можу ні їсти, ні пити. Бажаю тобі якнайшвидше одужати. Дякую, мовив олень і заплющив очі. Коза намірилася йти, та побачила на галявині зелену соковиту траву, покрутилася і подумала: все одно олень не їстиме, чи не попастися трохи. Та й наїлася трави досхочу, а тоді подалася додому. По дорозі зустріла двох корів-сусідок. «Добрий день! Чули новину?» «Яку?» Олень занедужав, болить йому все тіло, він лежить і стогне. Ой, лишенько, жалісно вигукнули корови. Треба піти навідати його. Я вже там була, трохи його розважила. Невдовзі корови прийшли на галявину до оленя. Як здоров'ячко, любий сусіде? Питають. Ох, занедужав і сам не знаю чого. Болить мені все тіло, що й підвестися не можу. Дякую, що навідали. Корови трохи постояли біля оленя, побажали йому якнайшвидше одужати і подалися геть. А по дорозі червона каже до чорної: «Глянь лиш, яка зелена соковита трава. Я помітила, коли ми ще сюди йшли, та й подумала, чом би нам не поласувати. А вже ж, а вже ж, нумо скуштуймо». Скубнули корову траву, ох же й смачна! Понапасалися добре і почимчикували додому, ситі та веселі. Дорогою зустріли коня з віслюком, що дуже кудись поспішали. «Куди це ви так квапитеся?» – питають корови.
Та олень же ж занедужав, ідемо навідати, відповідають ті. Ідіть, ми саме від нього повертаємось. Незабаром кінь із віслюком дісталися галявини. Розпитали оленя, як він почувається, чи не хоче, бува, чогось, а тоді попрощалися та й пішли. Аж ось побачили соковиту пашу. Чи не поскупти б нам травички, каже віслюк. Олень усе одно занедужав, і вона пропадає марно. Чом би й не поскупти, погодився кінь. Понапасалися добре та й згадали, що вже час додому. На другий день на галявину прийшла коза зі своєю сестрою, а повертаючись додому, знову вони поскубли зеленої травички. Те саме зробили корови, кінь з віслюком, ватага кролів та зайців, які теж дізналися про оленеву хворобу і забажали навідати його. А ще згодом прибігли вівці з ягнятами та черідка телят. Пробули з оленем весь день, розважали балачками, зичили здоров'я, а коли пішли, не залишилось на галявині жодної травички. Все випасли оленеві друзі. На ранок олень трохи оклигав, підвівся з землі і захотілося йому попастися, адже кілька днів різки в роті не було. Проте, хоч скільки він нахилявся, так і не зміг намацати ані травинки. Ой, лишенько, подумав, це ж мої сусіди випасли всю траву. Що тепер робити? Не маєш сили піти попастися кудись деінде. Невже конати з голоду? На той час галявиною бігла лисиця. Побачила вона оленя, розпитала за все та й засміялася. Не журися, я принесу тобі оберемок трави і води напитися, ще й розуму навчу. Ніколи не водися з кепськими товаришами. Від них завжди більше шкоди, ніж користі. Езоп. Недужий олень. Озвучено студією «Руда книгарня». Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг! Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати Зе Ес У і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на Зе Ес У у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.